Скажемо відверто, моя закордонна кар'єра не вдалась.
Так.
Я, я розчарований. Напевно, на там, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків була пов'язана з моїм, моєю ментальністю. Ну, дивись, мене купили за гроші. Я підписав дуже великий і хороший контракт на п'ять років. І я не граю. Перша гра — я не граю, я в запасі. Друга гра — я в запасі. Там був воротар, капітан Толга Зенгін.
Толга був з тобою, да?
Воротар, капітан команди, він там з одного міста з тренером Шенолом Гюнешем, там вони друзі, вони там постійно там цьоміки-боміки спілкувалися, да, там обнімалися. Мене купляв не тренер, а президент. У мене було спілкування з президентом. Коли я сказав, я хочу поспілкуватися з тренером, там він то не має часу, то то, то три, да, то третє, то десяте.
Успієш.
Я кажу, так а куди я переходжу, якщо я навіть з тренером не поспілкувався? І я не граю, не граю, не граю. І я психологічно був не готовий до того моменту, коли мене випустять, і я повинен зіграти. Все, я себе вже з'їв зсередини, я себе з'їв.
Clear. Все понятно.